Олег Ляшко, Радикальна партія. Безумовно, багато народних депутатів не знають, як живуть люди. Я рекомендував би тим, хто приймає, вносить сюди закони, декларує боротьбу з корупцією, імітує цю боротьбу з корупцією. Я рекомендую піти в будь-який районний суд, будь-який апеляційний суд чи в адміністративний суд, і ви подивитесь, де корупція. Коли забиті коридори, коли люди роками не можуть добитися виконання судових рішень, підіть у виконавчі служби, підіть у відділи нарахування субсидій, підіть у пенсійні фонди, і ви побачите людей, які по сімдесят, по вісімдесят років, підіть у реєстраційні служби, де хочуть земельні акти на землю чи на майно люди зареєструвати. І ви побачите місяцями черги, роками, коли вони не можуть вирішити свої права, елементарно зареєструвати. Коли ви хочете, шановна влада чи не шановна влада, бо не може бути шановна влада, яка довела до зубожіння мільйони українських громадян, дайте мені відповідь на просте питання. Що це за реформи, в результаті яких люди стають жебраками? Яка мета цих реформ? Зменшити кількість населення громадян України до десяти, до п'яти, до трьох мільйонів. Що це за реформи? Коли ви хочете людей переконати, що створення чергового так званого антикорупційного органу дозволить більше боротися з корупцією – брехня. У нас сьогодні достатньо і закону, і повноважень, і можливостей для того, щоб боротися з корупцією. Я вже казав, закон про заочне судочинство. Не можете дістати Януковича з-за кордону. Чому Генеральна прокуратура досі не почала судовий розгляд справи заочно? Чому на підставі вироку суду досі не конфісковано майно Януковича і його банди? Чому ви дозволяєте Клюєвим утекти, а політв'язнів в тюрму садите? Та тому що ви самі корупціонери. І тому, коли ви хочете переконати все суспільство і Європу про боротьбу з корупцією, почніть із себе. Сьогодні найбільша корупція в органах влади. Ви сьогодні просто використовуєте правоохоронні органи для розправи з політичними опонентами. А вы, друзья, как не садитесь, а в музыканты не годитесь. І в борці з корупцією.